Радомишльська міська територіальна громада створена у 2017 році. До її складу входить 49 населених пунктів, а проживає там близько 26 тисяч людей. Депутат Радомишльської міської ради Петро Огороднійчук, обраний від партії «Слуга народу», розповідає, незважаючи на усі труднощі, викликані повномасштабною агресією Росії проти України, громада продовжувала робити усе для свого розвитку та допомоги Збройним силам України.
Нам не потрібна бруківка, нам потрібні дрони для Збройних сил. Тільки на минулій сесії ми виділили 2 мільйони грошей з міського бюджету двом військовим частинам, одному з житомирських навчальних центрів, у нас там є два, той, що готує операторів дронів для придбання деяких матеріалів, і ще одній з військових частин.
Нині у Радомишльській громаді проживає близько 1500 внутрішньо переміщених осіб. Місцева влада намагається усіма способами їх підтримати, зокрема гуманітарними наборами, засобами особистої гігієни. Важливим досягненням депутатів стало убезпечення навчального процесу в освітніх закладах. Цьогоріч у двох ліцеях побудували укриття.
Наші депутати за нашим проханням допомогли виділити 2 мільйони коштів для будівництва бомбосховищ у двох ліцеях. В Радомишльському ліцеї номер 2, це найбільший ліцей, опорний ліцей, в якому навчається майже 1000 дітей. І в Кочерівському з навколишніх сіл привозять дітей шкільним автобусом. Тобто процес іде, діти мають можливість навчання вчитися наживо.
Окрім того, з міського бюджету також виділили кошти на будівництво сховища у Радомишльському центрі первинної медико-санітарної допомоги, розповідає депутат.
Там в підвалі зробили укриття для хворих і для там поряд дитячий садочок, і для діток дитячий, буквально там метрів 150, зробили окремий вхід.
Радомишльська громада долучилася до соціальної ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка «Діти перемоги». Проєкт покликаний підтримати родини українських воїнів і подарувати їм позитивні емоції.
У нас були тут представники академічного театру «Ляльок» Житомирського, було прекрасне дійство. Значить, ми звезли всіх діток, особливо з сільської місцевості. Діти отримали соки і смаколики, прекрасну лялькову виставу подивилися. Ми вважаємо, що це прекрасний проєкт.
Цьогоріч Радомишльська громада втратила українського дисидента Василя Овсієнка, який усе життя боровся за незалежність України. Для вшанування його пам'яті приїжджав і Арсеній Пушкаренко разом із надзвичайним і повноважним послом Естонії в Україні у 2019-2023 роках Каймо Куском.
Зараз Арсеній Михайлович проявив таку ініціативу зробити там музей борців за незалежність. Це його ідея, Ми співпрацювали, знайшли родичів, знайшли, домовились. Ну, ми думаємо, що все-таки музей борців за незалежність, музей правозахисників в селі Ставки буде.
Завдяки співпраці Радомишля з містом-побратимом з Німеччини громада отримувала гуманітарну допомогу, а також автомобіль для мобільної групи боротьби з шахедами.
Він буде патрулювати між нашими населеними пунктами, якщо буде сигнал, для того, щоб забезпечувати, як ми кажемо, наш хоч якийсь спокій з неба.
Наступного року, каже Петро Огороднійчук, продовжуватимуть робити усе можливе задля наближення нашої перемоги.